Ви коли-небудь дивилися на нічне небо і замислювалися про неосяжність космосу? Всесвіт – це безмежний простір, що простягається далеко за межі наших найсміливіших мрій. Космос – це як гігантська пісочниця, де народжуються зірки, стикаються галактики, а космічні події розгортаються в захопливому танці. Планети обертаються навколо своїх зірок у делікатній рівновазі, створюючи магічний балет небесних тіл. Так само, як наш Всесвіт має закони, що визначають його поведінку. Вчені та математики відкрили моделі та принципи, які пояснюють ці космічні явища. Математики створили спеціальні простори зі своїми правилами, які називаються векторними просторами. Ці простори допомагають нам зрозуміти та описати навколишній світ впорядкованим чином. Ці простори називаються векторними просторами, і вони схожі на майданчики для гри з особливими стрілками, які називаються векторами. Вектори – це основні інструменти в математиці та фізиці, що представляють величини, які мають як розмір, так і напрямок. Уявіть собі вектори як стрілки, які можуть вказувати в будь-якому напрямку і мають певну довжину. Їх можна додавати, змінювати їх розмір та маніпулювати ними за певними правилами. У цій захопливій подорожі космосом ми дізнаємося, як вектори та векторні простори допомагають нам зрозуміти Всесвіт. Від найменших частинок до найбільших галактик вектори відіграють ключову роль у нашому розумінні світу. Ми вирушимо в захопливу подорож світом векторних просторів, ознайомимося з їх застосуванням у різних галузях, таких як фізика, інженерія та інформатика. Не хвилюйтеся, це не буде нудна лекція з математики. Ми використовуватимемо цікаві приклади та зрозумілу мову, щоб пояснити ці поняття чітко та цікаво. Приготуйтеся відкрити для себе дива векторних просторів. Разом ми розгадаємо таємниці цього математичного майданчика та побачимо, як вони пов'язані з Всесвітом, у якому ми живемо.
Уявіть собі величезний, порожній дитячий майданчик. Цей майданчик – це наш векторний простір. Це не звичайний майданчик з гойдалками та гірками. Це особливий математичний майданчик, де ми граємося зі стрілками, які називаються векторами. Ці вектори можуть бути довгими або короткими, спрямованими в будь-якому напрямку. Ми можемо їх додавати, подовжувати або скорочувати. Але є одне правило: що б ми не робили, результат завжди має залишатися в межах майданчика. Це одне з основних правил векторних просторів.
Вектори – це як стрілки, які мають як величину, так і напрямок. Уявіть собі стрілку, що вказує від Землі до місяця. Довжина стрілки вказує на відстань між ними, а напрямок показує, куди рухатися. На нашому векторному майданчику вектори можуть представляти все, що має як величину, так і напрямок. Наприклад, вони можуть представляти швидкість космічного корабля, силу тяжіння або навіть переміщення допитливого робота, який досліджує нову планету.
А тепер уявіть, що у вас є чарівна паличка, яка може подовжувати або скорочувати наші космічні стрілки. Цю чарівну паличку називають скаляром. Скаляри – це просто числа, і вони можуть робити наші вектори більшими або меншими. Наприклад, якщо ми помножимо вектор на 2, він стане вдвічі довшим. Якщо ми помножимо його на одну другу, він зменшиться вдвічі. Скаляри – це як регулятор гучності для наших векторів.
П'ята частина, перша аксіома – замкнутість відносно додавання. Ми залишаємося в межах ігрового майданчика. Пам'ятаєте правило нашого ігрового майданчика? Що б ми не робили, результат завжди має залишатися в його межах. Це підводить нас до нашої першої аксіоми – замкнутості відносно додавання. Аксіома – це як основне правило. Ця аксіома стверджує, що якщо ми додамо два вектори в нашому векторному просторі, то отриманий вектор також має належати до того ж векторного простору. Це як з'єднати дві стрілки на нашому ігровому майданчику. Нова стрілка все одно буде знаходитися в межах ігрового майданчика. Шоста частина, друга аксіома – замкнутість відносно множення на скаляр. Ми все ще граємо на тому ж ігровому майданчику. Наша друга аксіома – замкнутість відносно множення на скаляр, схожа на першу. Це фундаментальне поняття в лінійній алгебрі та векторних просторах. Вона стверджує, що якщо ми помножимо будь-який вектор у нашому векторному просторі на скаляр, то отриманий вектор також має залишатися в тому ж векторному просторі. Це означає, що незалежно від того, як ми змінюємо розмір нашого вектора, збільшуючи чи зменшуючи його, він завжди залишатиметься в межах нашого визначеного простору. Ця аксіома гарантує, що наші стрілки, навіть якщо їх розтягнути або стиснути, залишаться в межах нашого векторного ігрового майданчика. Уявіть собі чарівний ігровий майданчик, де межі визначені, і незалежно від того, як ви змінюєте розмір своїх стрілок, вони ніколи не вийдуть за межі цього чарівного простору.
Це як використовувати нашу чарівну паличку на стрілці, незалежно від того, наскільки сильно ми її розтягуємо або стискаємо, вона завжди залишатиметься на ігровому майданчику. Ця ідея важлива, оскільки вона зберігає узгодженість нашого векторного простору. Це дозволяє нам виконувати дії, не боячись вийти за межі. Отже, незалежно від того, маємо ми справу з малими чи величезними векторами. Якщо ми множимо на скаляр, ми все одно граємо на ігровому майданчику. Ця узгодженість робить векторні простори такими надійними та передбачуваними в математиці. Розуміння замкнутості відносно множення на скаляр допомагає нам оцінити структуру векторних просторів і принципи, що ними керують. Це як знання правил гри. Коли ми їх розуміємо, ми можемо грати впевнено та творчо в межах цих правил. Тож пам'ятайте, що на нашому векторному ігровому майданчику наші стрілки можуть змінювати розмір, але вони завжди залишатимуться в наших визначених чарівних межах. Ця аксіома є наріжним каменем лінійної алгебри, яка лежить в основі більш складних понять і операцій. Розуміючи її, ми можемо орієнтуватися у світі векторів з легкістю та точністю. Тож, давайте продовжимо досліджувати та грати на нашому векторному ігровому майданчику, знаючи, що наші стрілки, як би вони не змінювалися, завжди залишатимуться в межах.
Сьома частина. Третя аксіома – нульовий вектор, центр нашого ігрового майданчика. Кожен ігровий майданчик має свій центр, і наш векторний ігровий майданчик не є винятком. Нульовий вектор – це центр нашого ігрового майданчика, і це особливий вектор, довжина якого дорівнює нулю, і який не має напрямку. Уявіть його як центральну точку нашого ігрового майданчика. Додавання нульового вектора до будь-якого іншого вектора не змінює напрямок або величину цього вектора. Це як ніби ми нічого не додали.
Восьма частина. Більше аксіом. Правила ігрового майданчика. Наш векторний ігровий майданчик має ще кілька аксіом. Так само, як і кожен ігровий майданчик має правила, щоб все було безпечно та весело. Ці аксіоми гарантують, що наші вектори завжди поводяться передбачувано та послідовно. Ми не будемо вдаватися в подробиці всіх аксіом, але знайте, що вони необхідні для підтримки порядку на нашому векторному ігровому майданчику та для того, щоб наші математичні ігри завжди мали сенс.
Дев'ята частина. Властивості векторних просторів. Класні речі, які ми можемо робити.
Тепер, коли ми знаємо основні правила нашого векторного ігрового майданчика, давайте розглянемо кілька класних речей, які ми можемо робити з векторами. Ми можемо їх додавати, віднімати і навіть комбінувати їх різними способами. Ці властивості роблять векторні простори надзвичайно корисними для вирішення реальних проблем. Наприклад, інженери використовують вектори для проєктування мостів та будівель, фізики використовують їх для вивчення руху об'єктів, а програмісти використовують їх для створення реалістичної графіки та анімації.
Десята частина. Чому векторні простори важливі? За межами ігрового майданчика. Уявіть собі світ, де кожну точку, кожен напрямок і кожну силу можна описати точно і лаконічно. Це магія векторних просторів. Наша подорож світом векторних просторів завершилася, але це лише верхівка айсберга в розумінні їх значення. Ці математичні структури лежать в основі багатьох наукових та інженерних досягнень. Але пригоди не закінчуються. Правила, що регулюють векторні простори, сягають далеко за межі шкільних стін, впливаючи на різні аспекти нашого повсякденного життя та світу. Векторні простори – це не просто абстрактні математичні поняття. Це основні інструменти, які використовуються у фізиці для опису сил і руху, в інформатиці, в комп'ютерній графіці та аналізі даних, а також в інженерії, в проєктуванні конструкцій. Вони мають реальні застосування в таких різних сферах. Наприклад, в космічних технологіях векторні простори допомагають проєктувати траєкторії космічних кораблів, гарантуючи, що вони досягнуть своєї мети з міліметровою точністю. Так само, як наш Всесвіт сповнений чудес і складності, векторні простори дають нам основу для орієнтації в цій складності та її розуміння. Вони дозволяють нам моделювати та вирішувати проблеми, які інакше були б нерозв'язними. Векторні простори – це потужний інструмент для розуміння та опису навколишнього світу. Починаючи від проєктування мостів і будівель до розробки нових технологій, векторні простори є невід'ємною частиною інновацій та прогресу. Розсуваючи межі знань, векторні простори безсумнівно відіграватимуть вирішальну роль у формуванні нашого розуміння Всесвіту та того, що лежить за його межами. Це мова, за допомогою якої ми можемо розкривати таємниці світу. Векторні простори, безсумнівно, відіграватимуть вирішальну роль у формуванні нашого розуміння Всесвіту та того, що лежить за його межами. Чи то в галузі квантової механіки, де вони допомагають описати поведінку елементарних частинок, чи то в галузі штучного інтелекту, де вони допомагають обробляти складні дані, векторні простори є незамінними. Подорож до глибин знань про векторні простори та їх застосування – це подорож, яка продовжує розвиватися, відкриваючи перед нами безмежні можливості для відкриттів та інновацій.